Заходимо на репозиторій, копіюємо лінк. Тепер заходимо на сайт my binder dot org, вставляємо лінк і натискаємо "Запустити". Е, Тепер чекаємо, запуск може зайняти кілька хвилин. Ось, і е, після запуску ми побачимо е, якраз <clears throat> середу, в якій можна буде працювати з нашим файлом. Відкриваємо файл. Тепер зверху тут прописані всі бібліотеки, які ми використовуємо. Натискаємо просто на це робоче поле, натискаємо запуск. Воно відпрацювало. І тепер ми можемо спуститись і виконати запуск одного з скриптів. Наприклад, повторювач на операційному підсилювачі. Запускаємо, бачимо кнопку, натискаємо <clears throat> і тепер можемо відповідно змінювати частоту і відповідно виконувати моделювання.